Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я радо вас вітаю в ефірі YouTube каналу СучУкрМама. Раптом ви подумали, що це за назва, все дуже просто. Це сучасна українська мама. І я нагадую, що сучасна українська мама, вона не тільки мама, вона ще й працює, має хобі, свої інтереси, але, звісно, ще й приділяє увагу своїй дитині і вихованню своєї дитини. Дуже багато із того, що для нас здається тепер абсолютно природнім і нормальним під час всіх цих процесів, звісно, наприклад, навіть в моєї мами викликають питання. Саме тому це відео і присвячено тому, які дивні вже запитання я отримувала за час вагітності, і переконана, що це далеко ще не все. Я сподіваюся, що в коментарях ви поділитесь своїми запитаннями, які вас найбільше дратували, які ви взагалі не могли зрозуміти, як людина може їх задавати. Тим не менше, моє улюблене питання: а ти в законному шлюбі будеш народжувати дитину, чи як? <laughs> Ну, по-перше, завжди хочеться запитати. Це універсальна відповідь на все. А вас це як турбує? Чому ви так сильно переживаєте за законність мого шлюбу? Невже ви думаєте, що якимось чином це може повпливати на здоров'я, на інтелект, на майбутнє? Зрештою, є особисті питання, в які не варто лізти. Ну ви ж не суддя чи прокурор, аби оцінювати ступінь законності. Загалом, мені здається, що це дуже погана риса людей, коли вони намагаються залізти в труси, в ліжко, в сім'ю, зрозуміти, хто, що, від кого. Ну, а раптом я не хочу, щоб ви знали, хто мій чоловік. А раптом я не хочу, щоб ви знали, як виглядає, ну от, повною мірою моя родина. Тому є штамп чи немає штампу, це, здається, історія тільки мого паспорту. Хоча і навздогін, звісно, класична історія, а хто твій чоловік? Та заспокойтесь, це не ваш чоловік. Це найактивніше питання, яке застосовується в різноманітних коментарях. Всі хочуть, щоб я його показала. Не знаю, для того, щоб зважити його, заміряти його зрост, подивитися, чи він гідна, негідна дитина. Можливо, подивитися на якісь гени, які будуть передані. Зрештою, я не знаю нікого із того, хто мені пише про те, хто мій чоловік, і я не питаю вас. І мені здається, що лізти так далеко, так глибоко в особисте – це не дуже правильно. Зрештою, ні на що не впливає, хто саме мій чоловік чи батько моєї дитини. Це тільки моє особисте щастя. До речі, це ті самі люди, які пишуть про те, що щастя любить тишу, але чоловіка покажи, розкажи, чи в законному шлюбі, чи є штамп, чи будете вінчатися, чи будете... А де? Ну, от це от все. Далі це якраз історія про те, що Боже, Боже, невже ти показала живіт? Для чого ти розказала про свою вагітність? Оця публічність. Щастя любить тишу, а тепер що ж тепер це буде? Ну, певно, в когось просто лопнуть перепонки від звуків мого щастя.
Я розказала про свою вагітність, тому що її, типу, приховувати вже було нереалістично. Тільки ледащо мені не написав: о, Оленка, в тебе обличчя Х2 стало, ти так округлилася і так далі. Зрештою, це моя радість, і я не хочу нести в маси тільки горе та страждання, його в нас достатньо. Хочу щастя, хочу всім розказати, що життя, попри все, триває. Нас вбивають і знищують, а в нас життя триває. Я вважаю, що кожна новина про вагітність, вона прекрасна. Я коли зробила цю інформацію публічною, я отримала таку кількість прекрасних, фантастичних коментарів. Дівчата ділилися своїми історіями. Я була наповнена щастям та любов'ю. Це і має бути, це і має переповнювати наші соціальні мережі, а не якусь гризнючу сварку. А хто в тебе? Хлопчик чи дівчинка? Ну, бо ж дівчинка – це дуже-дуже-дуже дорого, так багато всього треба цим дівчатам, народжуй краще хлопця. Ну, знаєте, от <laughs> таке враження, наче я зараз маю опцію обрати, наче я ломбард, де я можу закласти одну дитину і викупити іншу. Зрештою, це диво, диво природи, Боже диво, що народжується дитина. На момент, коли ви будете дивитися це відео, потенційно я буду знати вже, хто в мене. Але 2/3 терміну – це для мене тотальний сюрприз. Я вирішила, що я не хочу одразу знати, для мене це не сформує нічого, це така інформація, яка, ну, десь, звісно, мене посміхне, але я не чекаю когось конкретного, сина чи доньку. Я хочу, щоб був цей стан сюрпризу, коли ти не знаєш, коли ти дізнаєшся і ти в шокові. І ні, я не думаю, що хтось дорожче, а хтось дешевше обходиться. Я робила вішліст, і я точно знаю, що всі діти – це однаково дорого. В незалежності від їхнього гендеру, в незалежності від статі. Але найголовніше – це, звісно, щастя і здоров'я цієї дитини. Дитину будеш хрестити? Чи правильний ти обереш приход? Друзі, ну, по-перше, я не збираюсь давати можливість церкві Відродження поборотись за мою дитину. Я не із тих, хто каже, виросте, обере. Ні. Більшість хороших речей, а може помилок, не знаю. Звісно, я як мати маю зробити за свою дитину. Ну і зрештою, так було заведено в моїй родині, що за мене обирали релігію. І я за це абсолютно вдячна. В мене немає з цим проблем. Я не виросла і не вирішила, що я хочу бути крішнаїткою чи вдаритись в якусь іншу релігію. Для мене Бог один. В дуже конкретній церкві я була хрещена і не тільки. І для мене це все ті речі, в які я абсолютно щиро вірю, вони мені близькі. В цій культурі, в цих традиціях, звісно, буде виховуватись моя дитина. Але це теж такі нюанси дуже-дуже особисті. Знаєте, як кажуть, що за столом про політику, церкву не говорять, щоб не сваритися. Тож і питати, чи буду я хрестити, це теж якось надзвичайно дивно.
А чи обрала ти ім'я? Бо я знаю одне дуже класне, назви його на мою честь. Я в такі моменти кажу, що ну, дякувати Богові, що в тебе не ім'я колишнього чи не ім'я Горпина, але чому всі хочуть порадити якесь ім'я? Це моя дитина, на яку я буду дивитися, з якою ну, щось, якісь мрії, думки, почуття вже є. І, звісно, підбір імені – це один із найважчих процесів, який тягнеться увесь період вагітності. Якісь варіації, які виникають, ім'я, яке я дуже хотіла там 100 років, але передумала. Але ні, я ніколи не буду називати іменем, яке мені радять. Це не кличка собаки, це не якесь ім'я, не знаю, це все життя ми будемо з цим іменем. І, звісно, треба дуже добре продумати, яким воно буде. Я гуглю красиві імена, я їх шукаю, і я спонукаю вас написати їх в коментарях у тому числі, але без порад, що бери от саме це. Просто якісь імена можуть випасти із центру уваги, і їх можна не помітити. Ще одне питання, яке я обожаю. В сенсі ти не будеш сидіти в декреті? Чи що, мать зазуля? Ні, я просто буду тягнути цю дитину невдаху до випускного. Так, друзі, я все ще лишаю за собою право мати своє життя. В тому сенсі, що розвивати свою кар'єру, мати хобі, і я не збираюсь довго сидіти з дитиною. Зараз я припускаю, що дуже багато мам напише: та перестань, ти там собі щось придумала, ти навіть не знаєш, як життя зміниться і як дитина буде тебе змушувати підлаштуватись. Так, чиста правда, я лишаю таке місце, таку поблажку на те, що будуть обставини, які мене змусять довше бути в декреті. Але в цілому я вважаю, що життя має тривати, я маю заробляти на дитину, я маю бути цікавою своїй дитині у тому числі, я маю розвиватися, продовжувати, не спиняти цей процес. Тож, безумовно, сидіти в декреті занадто довго я не планую за жодних обставин. Не те, що роками, півроку я не планую сидіти в декреті. Я маю відновитися, побути зі своєю дитиною, дати їй все найголовніше в перші місяці життя, ну а далі буде якийсь такий побудований процес взаємодії, де я маю повернутися на свою роботу. А ти що така худа? Питають мене люди. Ти ж маєш їсти тепер за двох. Завжди відповідаю, що да. І худнути ми теж потім будемо за двох, або цю дитину, яка буде великої маси, я маю після народження одразу віддати в штангісти. По-перше, від жодного лікаря я ніколи не чула поради, що треба їсти за двох. Від жодного. Я цього не читала. Ба більше, є дієта, дуже конкретний набір ваги, який має бути кожного тижня чи місяця. Але часто наші мами чи бабусі, які знаходилися в цьому стані в інші часи, вони це сприймають по-своєму, по-старовірському, та, що треба дуже-дуже багато всього набирати. Це не корисно, це негативно впливає на організм і здоров'я. Тож всі ці поради з тим, щоб набирати ще більше, лишіть собі. Я навпаки думала, що наберу набагато менше, але моє тіло знає рівно до останнього граму, скільки йому потрібно для мене і для моєї дитини. Але окрім їжі, завжди є ще й порада, а чого ти не вип'єш, чого ти не бахнеш, ну хоча б вінчика. Один келих можна, он я в свій час могла що завгодно, та? І келих, і пляшечку випити, і нічого. Ну, чесно кажучи, інколи так хочеться сказати, що воно видно, відчувається, але не хочеться ображати людей. І не тому, що алкоголь заборонений лікарями. Можна почути і побачити різноманітні матеріали, наукові дослідження, що там келих справді вина, він не завадить. Але в цілому це питання здоров'я окремо взятої людини. Я, навпаки, навіть під час невагітності майже не вживала алкоголь і вважаю, що для жіночого організму алкоголь максимально некорисний, що вже говорити для дитини. Були заходи, були якісь події, коли якийсь там ковточок я могла зробити. Але в цілому, мені здається, що цей період точно можна перетерпіти, втриматися і не вдаватися до якихось старих звичок. Ну і останнє моє найулюбленіше, це теж, якщо ми ще мало в трусиках попорпалися, то давайте зайдемо туди глибше. Певно, ти переживаєш за стосунки із батьком своєї дитини. Ти ж після пологів вже будеш не та. А чого раптом я буду не та? Бо я маю їсти за двох і ще трошки бухати, ну да, то вже буду я точно геть іншою. Але в цілому я збираюсь дуже швидко повернутися до своєї форми. За вагою, за виглядом, за інтересами, за активністю, за роботою, за спортом. І я не переживаю, що я буду не та, що я буду мамкою якоюсь не такою. По-перше, мене люблять і люблять такою, як я є. По-друге, ми з вами багато поговоримо про відновлення і як воно має відбуватися, як повернутися в свою форму, не втрачати мотивацію. І обов'язково поговоримо і про чоловіків, які теж мають бути не тільки опорою, а ще й підтримувати в складні моменти, як зараз мене. Я дуже переживаю через набір ваги. Дуже, чесно. Мене це з'їдає, я себе караю, я критична до себе, що я це дозволила. Але в цілому мене підтримують і кажуть, ти прекрасна, ти красива, все пройде, над всім попрацюємо. Тому я збираюсь повернутися якраз в свою допологову форму, і я вважаю, що все буде добре. Це, друзі, я назбирала тільки десяточку. Отак по верхах, але мої найулюбленіші питання, які крають мені серце і змушують хотіти вбивати людей.
Напишіть, що вас найбільше дратувало під час вашої вагітності, які вам нетактичні, нетактовні, неприємні питання задавали. Ну і, звісно, ми будемо щасливі, якщо ви залишитеся із нами, залишите свій лайк, обов'язково підпишетесь на YouTube канал СучУкрМама і будете відслідковувати наші відео. Давайте любити одне одного, давайте підтримувати одне одного, виховувати і народжувати дітей. Бережіть себе, бережіть свою родину. До зустрічі!